Друзі, до вашої уваги хочу показати вам електроквадроцикл. На півтори тисячі ватт має двигунчик. Ось такий з редукторним приводом, тобто він відразу йде е, напряму до задніх колес. На борту в нього п'ять акумуляторів по дванадцять вольт, тобто в сумі це шістдесят вольт виходить. Ходовочка в цього квадроциклу регульована, тобто можна е, накрутити амортизатори як передні, так і задні. Шарові опори міняються. Тут шприцюється через такі штуцери спеціальні. Гальма дискові попереду та позаду. Також хочу наголосити той факт, що позаду йде по диску на кожне колесо. То в квадроциклах в основному стоїть один диск по центру, більший. Тут на кожне колесо є гальмівний е, диск. Також додаю, що редуктор шприцюється через ось цей штуцер. Нічого розкручувати не потрібно. Все доступно. Ось такий захист двигунчика має. Квадроцикл надзвичайно різвий. Має ось таку ледівську оптику. Виглядає стильно. Цей квадроцикл може потягнути як сто п'ятдесят, так і двісті кілограмів. Він надзвичайно потужний. Має чотири передачі, які переключаються ось цією клавішею. Ось така у нас йде електронна приборна панелька, де вказується заряд батареї, швидкість. Зараз ось передача, на якій стоїть квадроцикл. І, до речі, коли ви а, зупинилися, от проїхали, Проїхали і зупинилися. Обов'язково ставите на стояночний тормоз, тобто таким чином. Він є як на задні гальма, також є на передні гальма. Тому що коли ви поставили на стояночний тормоз, ви е, нажимаєте ручку газу, квадроцикл стоїть на місці. Бо буває багато випадків, коли випадково натискаєте, а він дуже, <laughs> ой, дуже він рве з місця. Також тут є реверс назад, тобто сюди це їдемо вперед, R назад. І хочу сказати те, що я просто вже покатався на цьому квадроциклі і зрозумів одну річ. Якщо ми їдемо вперед і даємо різко газу, він вириває прямо з-під себе. Якщо ж ми перемикаємось назад, бо така проблема є, до речі, в багатьох квадроциклах, що назад такий самий старт, як і вперед. І іноді можна просто не розрахувати і, ну, не встигнути зреагувати і там щось вдаритись позаду. Тут же ж такої історії немає. Тут, коли ми вмикаємо задню передачу, ми ось даємо, я натиснув газ в пол, да? Він дуже плавно назад їде. І це великий плюс до цього квадроциклу. Ну, зараз спробуємо. Я зараз на четвертій передачі, знаходжусь на четвертій швидкості, правильніше буде сказано. Зараз спробую зірватися з місця. Ну що, на старт. Увага. Ух. Реально дуже такий е- <laughs> смикає з місця. Дуже потужний, це дійсно так.